Владе, пам'ятаєш, я казав, що хочу навчатися.
Ти навчатися?
Ні, ну а що, ти ж знаєш, Владику, мені для навчання потрібен ну дуже потужний лептоп, щоб там з RTX 40 серії була.
Непогані такі запроси. Так а я тут до чого?
А ти бачив, щоб я міг сам усе зробити? У мене ручки, як у тиранозавра.
Ага. Тобто для навчання тепер потрібно GeForce 40 серії і високоефективна архітектура Nvidia?
Уяви собі, яка буде гарна графіка на уроках.
Ага, і DDR6X, яка гарантує більшу швидкість і менше енергоспоживання. Теж для навчання.
Ну, бачиш, це теж більші можливості. Так, дивись далі.
Ой, дивись, 512 ГБ SSD. Це щоб більше конспектів зберегти.
Та ти що? Реально? Ого, бібліотеку можна створити.
Ой, а ось це що? Частота оновлення 144 Гц. Конспекти прям дуже плавно будуть гортатися. Красота.
Тобто ти замовляєш? Ну, Влад, дай мені.
Ну, ачівко, ну ти ж що, не бачиш, що я. Ой, навчаюся.
Ти вже все золото програв. Ну яке це навчання? Читер! Відійди! Я зараз тобі покажу, як треба вчитися.